Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В свій час АТО, а згодом ООС, Савченко вважала громадянською війною, а сепаратистів просила не робити ворогами. Ви хочете мати Україну єдиною і неподільною або мститися один одному до кінця життя. За часів Радянського Союзу було таке поняття «вороги народу». Ними були названі наші воїни УПА на довгі 70 років. Ви зараз робите ту ж історичну помилку. Як би ви не ставилися до тих, хто зараз воює на Донбасі, заявляла вона одного разу в парламенті. Нам, можливо, доведеться просити вибачення. Неможливо, а точно треба просити вибачення і прощати, інакше миру не буде. Це теж її слова. Геннадій Москаль впевнений, що Савченко повернулася в Україну вже повністю або завербована, або зазомбована. А Росія випустила її спеціально як диверсанта. І попри те, що вона зараз на фронті, моментами її заяви далеко від патріотичних. Перед війною взагалі заявляла, що Україні не потрібна західна зброя, адже не буде чим віддавати. В свій час Москаль висловив свою позицію щодо ситуації із Надією Савченко. Люди добрі, вона фактично дезертирувала, менше 2 літрів водки не випивала в день. З її вини загинули 15 людей. П'яна впала з бронетранспортера, її забрали бойовики російські. До вас, журналістів, питання, як ви переплутали стюардесу з льотчицею, сказав Москаль. Також він закликав пригадати, як розкручували судовий процес щодо Савченко. Ви бачили, що по Сущенку щось показували на російському телебаченні. Чому набрали її захищати Фейгіна та всю цю групу ФСБшників, адвокатів під прикриттям, зазначив губернатор. Москаль впевнений, що Савченко прийшла вже повністю або завербована, або зазомбована, а Росія випустила її спеціально як диверсанта. Чому її так довго не відпускали, поки не довели її до кондиції, коли вона вже зазомбована, не виключено, що завербована. Я не можу це доказати, ніхто не може, але всі її дії доказують, що людина прийшла внести деструктив в і так деструктивно працюючий парламент, каже Москаль. Ставлення до Савченко змінилося. Мало що лишилося і від тієї надії. Кавалера орденів «Золота зірка», «За мужність» третього ступеня й церковного ордену великомученика Георгія Побідоносця, образ якої свого часу виник в уяві мільйонів українців після співпраці з Медведчуком на його каналах «Патріотична Надя» закінчилась. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.